Постійний синод єпископів Української греко-католицької церкви зробив таку заяву, яку зараз я вам зачитаю. Заява Постійного синоду єпископів Української греко-католицької церкви. Ми глибоко занепокоєні діями силових структур на Майдані під покровом ночі. Ми засуджуємо дії, які скеровані на обмеження громадянських прав, зокрема свободу вислову та мирного волевиявлення громадян України. Ми заявляємо про нашу підтримку і солідарність з усіма тими, які на Майдані свідчать про гідність свою, своїх ближніх і свого народу. Ми рішуче підтримуємо мирний характер цього громадянського зібрання та заявляємо про несприйняття будь-якого виду насилля. Ми молимо Всевишнього про єдність та мир, справедливість і перемогу правди в нашому народі. Нехай серед цих випробовувань нас підтримують слова Ісуса Христа, які прозвучали в усіх наших храмах цієї неділі. Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Благословення Господнє на вас. Святослав, патріарх Української греко-католицької церкви та члени постійного синоду, Володимир Війтишин, архієпископ і митрополит Івано-Франківський, Кен Новаківський, єпарх Нью-Вестмінстерський, Борис Гудзяк, єпарх Паризької єпархії Святого Володимира Великого, Ярослав Приріс, єпарх Самбірсько-Дрогобицький, Богдан Дзюрах, секретар Синоду єпископів Української греко-католицької церкви. О четвертій годині, як звичайно, ми всіх закликаємо на цей наш майдан, де ми будемо продовжувати наше молитовне стояння за Україну і за весь український народ. Слава Ісусу Христу!
Слава Україні! Шановна громада, ми резолюцію зачитуємо в середині нашого віча для того, щоб розіслати її всім міським радам, всім місцевим радам, для того, щоб вони ознайомилися з нею і підтримали її. Резолюція. Цієї ночі Беркут та внутрішні війська, виконуючи злочинний наказ влади, з кийками та сльозогінним газом спробували розігнати мирне зібрання громадян Євромайдану в Києві.
Ще ввечері Янукович обіцяв представникам опозиції, високопоставленим представникам іноземних держав, що можливо врегулювання проблем шляхом переговорів. Президент та міністри виступили проти власного народу, чим визнали свою нелегітимність та незаконність. Ми, Дрогобицька громада, на підставі статті п'ять Конституції України, яка говорить, що джерелом влади в Україні є народ, та народ може здійснювати владу безпосередньо. Ми вважаємо дії влади злочинними та визнаємо її нелегітимною. Закликаємо Комітет національного спротиву України взяти всю повноту влади у свої руки до моменту виборів нового президента України та Верховної Ради. Звертаємось до всіх органів місцевого самоврядування в Україні підтримати нашу вимогу і забезпечити дію статті п'ятої Конституції України в межах своєї юрисдикції. Банду геть! Банду! А тепер, шановна громада, ми мусимо за цю резолюцію проголосувати. Я прошу, хто за це, підняти руки. Одноголосно! Слава Україні!
Друзі, ситуація доволі таки напружена, але оптимізму вселяє те, що велика кількість киян, велика кількість е, людей з інших областей їдуть зараз до Києва, і Київ прямо на очах, Майдан прямо на очах поповнюється великою армією людей, яких вже дістали оці е, безпреділи, які чинить е, відповідно Янукович і вся його банда. Друзі, я звертаюся зараз до матерів, я звертаюся зараз до дружин, я звертаюся зараз до сестер. Зрозумійте, наскільки складна ситуація сьогодні в Україні. Будьте готовими відправити своїх чоловіків, братів, синів сюди, в саму гарячу точку України, сюди, на Майдан Незалежності. Сьогодні вже вдома свідомий українець не має права сидіти. Сьогодні склалася така ситуація, що ми повинні перемагати. Тут уже все складається так, що наче люди повстали проти хижаків. Хижаків, які хочуть крові, які хочуть контролювати територію, які не думають про народ і про націю, а думають тільки про власне збагачення і про знущання над людьми. Ні в який мирний спосіб ніхто нічого не хоче домовлятися. Ми зараз пікетуємо К М Д А, Київську міську державну адміністрацію. Приїхало чотири Автобуса, озброєного до зубів Беркута. Ведемо з ними перемовини вже майже годину. Вони нет, нам не давали приказу, ми відступати не будемо. Оце і є позиція Януковича, позиція цієї цієї банди свори, яка сьогодні реально захопила владу, причому ту, яка їм і не належить. Тому що я вам нагадаю всім, друзі, Януковича вибирали президентом зовсім з іншими повноваженнями, ніж які він собі присвоїв. Звертаюся до вас всіх, прошу вас, облиште справи, облиште свою роботу, облиште бізнес, облиште навчання. Всі до Києва, наскільки можете, наскільки дозволяють вам це зробити можливості на один день, два, три, немає значення, але обов'язково їхати сюди. Ви потрібні сьогодні для України тут, саме тут, в центрі, в столиці, на головному Майдані Незалежності. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям! Дякую.